Ну що, Третя світова війна чи, можливо, її генеральна репетиція? У будь-якому випадку атака Ірану, яка відбулася по Ізраїлю цієї ночі з 13 на 14 квітня, означає новий виток, скажімо так, підняття голови віссю зла, яку очолює Москва, до якої долучається Тегеран, в числі якої є Пхеньян, Північна Корея, ну і, напевно, що за цим всім спостерігає Китай зі своєї столиці Пекіну. Отже, вісь зла провокує конфлікти, великі конфлікти по всій планеті, всій земній кулі. Що конкретно відбувається зараз на Близькому Сході, що це була за атака, як її розуміти, з чим його їсти, що воно таке і чи завершилося воно, і чим завершилося, якщо завершилося. У цьому відео, друзі, розповім. Отже, ви на моєму власному YouTube-каналі. Мене звати Василь Пехньо. Я журналіст. Розбираю в основному воєнні дії, що відбуваються в Україні, але зараз вочевидь, і це цілком видно, що, власне, той маховик бойових дій, що був запущений на території нашої держави, він розкручується загалом на усю світову, на земну кулю. І про це розкручення маховика далі розповім вам, друзі, у цьому відео. Неодмінно підпишіться на мене, також ставте свої вподобайки, пишіть свої коментарі, ну і ставайте спонсорами моєї спільноти, якщо хочете підтримати мене фінансово. Отже, поїхали, поговоримо про те, як відбулася атака в ніч з 13 на 14 квітня, коли Іран розпочав проти Ізраїлю атакувальну операцію під назвою «Справжня обіцянка». Чимало людей у Тегерані вже навіть встигли почати святкувати таку атаку Ірану на Ізраїль. І це насправді ще безпрецедентна історія, тому що раніше Іран не допускав прямих атак на Ізраїль, хоча називав його відкрито і напряму своїм ворогом. Чому він не допускав таких атак? Тому що була достатня кількість так званих іранських проксі, котрі дозволяли, в принципі, атакувати Ізраїль і безперешкодно, чужими руками, скажімо так, загрібати жар. Це була Хезболла зі сторони Лівану, тобто з півночі Ізраїлю, це був Хамас з півдня сектору Гази, це були єменські хусити, звідти ж із півдня, тільки ще більш південніше, які врешті й досі блокують протоки у Червоному морі. Відповідно, все це є іранськими проксі. Що таке проксі? Це організації, які підтримувані, фінансовані, озброювані Іраном, ну і всіляко стимульовані, скажімо так, для атак по території Ізраїлю. А тепер же це, ну, мається на увазі те, що відбулося цієї ночі, пряма атака від Ірану на Ізраїль, і це свідчення серйозної ескалації у регіоні. Отже, розберімося, що найперше сталося.
Учора з вечора почали ширитися повідомлення про те, що саме цієї ночі готується така велика повномасштабна атака по Ізраїлю від 400 до 500 повітряних цілей. Прогнозувалося, що буде запущено по території цієї країни, і справді атака така стартувала. Найперше із безпілотників. Зокрема, йшлося про те, що шахеди, добре знайомі українцям шахеди, летіли по територію Ізраїльської держави. Подивімося, як це все відбувалося, як проводжали, скажімо так, шахеди по території Ірану, точніше по території Іраку, що були запущені з Ірану, вочевидь.
فیلم اشرفتم، فیلم اشرفتم.
Ну, це, власне, очевидці за цим всім спостерігають, і вони якраз таки і радіють тому, що летять шахеди. Для них це певним чином новинка, що воно так відбувається, що воно так летить. До речі, тут потрібно, я кажу, що летить вздовж кордону з Іраком, точніше, не навіть не вздовж кордону з Іраком, а безпосередньо по самому Іраку. Ці всі повітряні цілі і крилаті ракети також повідомлялося, що вони літали. Власне, давайте я зараз окреслю, покажу, розкажу, про що воно йдеться, тому що, ну, тут є певний нюанс. Треба дивитися на карту для того, щоб розуміти, де що і як розташовується. Долучаю одну із таких мап, без них нікуди. Отже, це мапа Ізраїля, і якщо ми подивимося от дещо західніше, східніше, перепрошую, від Ізраїлю, Ізраїль у нас розташований ось тут. Це Ізраїль. Ось це все Ізраїль. Далі східніше Ізраїлю, давайте почнемо північніше Ізраїлю, є Ліван, де, власне, оперує якраз одна із іранських проксі, це Хезболла. Південніше Ізраїлю є сектор Гази, де, власне, відбувалися бойові дії. От, власне, сектор Гази, де відбувалися бойові дії Ізраїлю і де оперує ще один проксі Ірану, це Хамас. Південніше цих рубежів, власне, як я і говорив, є Ємен з його атаками. Ось тут Ємен, так, от Ємен, з його хуситами і атаками в протоках морів і блокуванням фактично що світової торгівлі. Ну, а Іран у нас це величезна країна, насправді. Якщо хтось раптом подумає, що Іран це там щось неважливе, ось всі ці кордони, які зараз я обвожу цим, давайте таким чином виділимо, ось все це є, це все є Іран. Ось ці всі кордони, це є величезна країна Іран, яка, ну, справді, що є лідером, регіональним лідером на Близькому Сході. Вона хіба що може змагатися із Саудівською Аравією, наприклад, за таке лідерство, і вони протистоять одне одному. Але це Іран, який не має при цьому прямого кордону із Ізраїлем. Він межує через Ірак. Ось це межі Іраку.
Ось межі Іраку. Ось це все Ірак. І таким чином саме через Ірак відбувається атака в бік Ізраїлю. Ірак, Сирію, в принципі, ці країни, ну, мають певний іранський вплив. Тому для них нічого дивного у тому, що через їхню територію відбуваються атаки. От так, напевно, буде комфортніше бачити. Ось це Ірак, ось тут Сирія, ну а це все територія Ірану, який атакує Ізраїль зі сторони своєї через Ірак в бік Ізраїлю. Отже, про що ми зараз тут говоримо, в чому суть таких атак? Зараз я це все поясню, що відбувалося. Окрім шахедів, звісно, що, як я сказав, летіли і крилаті ракети через територію Іраку. Проте було дуже багато фейкових повідомлень. Наразі все верифікувати не вдалося. Просто засилля таких різноманітних відео, в тому числі і відео із буцімто пусками балістичних ракет. І причому повідомлення про них лунало від іранського офіційного інформагентства ІРНА, яке повідомило якраз про запуск таких балістичних ракет. Давайте подивимося, як реагували на це все. Власне, ну от якраз ця балістика летить, і вона, відеозйомка велася з території Іраку. Тому я кількома хвилинами раніше так детально пояснював, що Іран напряму із Ізраїлем не межує, але він може використовувати іракський повітряний простір для того, щоб запускати і балістику, і крилаті ракети, і шахеди, і, до речі, чималу кількість таких повітряних загроз збивалося на території ще на підльоті до Ізраїлю. Участь у такому збитті взяли, зокрема, і Сполучені Штати Америки. ABC News про це повідомили, що США збили низку безпілотників, що летіли учора в бік Ізраїлю на ворожій території. Times of Israel писали про те, що понад 100 іранських БПЛА вже були перехоплені за межами ізраїльського повітряного простору. Це станом на другу ночі сьогоднішньої доби. Отже, підсумовуємо, що летіло. Дрони летіли, крилаті ракети, ймовірно, що летіли, тому що їх фіксували. Балістика теж, відео такі з'являлися. Проте Ізраїль не підтверджував інформацію одразу по ходу на швидкоруч по свіжих даних. Ізраїль не підтверджував інформацію про балістичні ракети. Але от, ну, тут без навіть жодних сумнівів, це очевидно, що це всеосяжна суттєва атака, якраз таки з боку Ірану, яка відбувається по Ізраїлю. Крім цього, з Ємена, з півдня по Ізраїлю теж летіли, власне, були запущені ракети по території Ізраїлю. Тепер поговоримо детальніше, чим Ізраїль може оборонятися і як він може протистояти таким повітряним загрозам. Це країна, що має багаторівневу систему протиповітряної оборони. І, звісно, ми не говоримо тільки і виключно про всесвітньо відому систему «Залізний купол», тому що вона є неефективною проти ракет, вона радше проти реактивних систем залпового вогню. А от така система, яку я демонструю, «Праща Давида», це якраз вже є протиракетна система оборони. Ну і є ще більш сучасні, які взагалі в космосі ледь не перехоплюють загрозу балістичну з боку противників. Зокрема, таку ракету якось від єменських хуситів вже перехоплювали ізраїльтяни. Тому із ППО, із ПРО протиракетною обороною в ізраїльтян все гаразд. Беньямін Нетаньяху, прем'єр-міністр Ізраїлю, напередодні також зробив таке звернення до нації, пообіцяв відповісти на будь-яку атаку на своїй території. І як уже так само в соцмережах ширилося відео, військово-повітряні сили Ізраїлю почали завдавати ударів по території Лівану, по місцях базування Хезболли. Тепер поговоримо детальніше про інший аспект. А що ж Сполучені Штати Америки? Тому що вони головні, ну, не те, що дійові особи у цьому всьому процесі, але вони головні спостерігачі за цим усім і головний союзник, стратегічний союзник Ізраїлю в регіоні. Отже, Джо Байден, як заявляли офіційні посадові особи Білого дому, зокрема йдеться про таку пані, як Едріан Уотсон, вона є речницею Ради національної безпеки. Вона сказала, що президент США Джо Байден регулярно отримує інформацію про ситуацію від своєї команди національної безпеки і зустрінеться з ними сьогодні в другій половині дня. Тобто це була заява вчорашня. Відповідно, відбулися певні ситуативні засідання у цій ситуативній кімнаті Сполучених Штатів Америки. Якими є рішення, наразі важко говорити, тому що Іран, зрештою, сам відзвітував уже сьогодні вночі, що постійна місія Ірану при ООН відзвітувала, що вони буцімто зупинили напад на Ізраїль, що це була відповідь на удар по консульству в Дамаску, що в принципі операцію виконано, так, цілей цієї операції досягнуто, масованого ракетно-шахедного удару завдано, що так само в цьому ж повідомленні, яке вони опублікували у Твіттері, от ви можете побачити його повністю, вони дуже чітко, великим кеглем, великим шрифтом наприкінці пишуть, що Сполучені Штати must stay away, тобто вони мають залишатися осторонь, що це, мовляв, не їхня війна, вони їм не потрібно втручатися у конфлікт між Іраном та Ізраїлем. Ну і погрожують ізраїльтянам іранці, що якщо ізраїльський режим, як вони пишуть, припуститься ще однієї помилки, відповідь Ірану буде значно жорсткішою. Станом на зараз цілей цього удару досягнуто. А власне, що це були за цілі? Чому взагалі цю операцію Іран під назвою «Справжня обіцянка» розпочав, теж вам зараз розповім. Отже, 1 квітня цього року відбулася атака по посольству Ірану у Дамаску, це Сирія. Туди, ну, всі розуміють, що, скоріш за все, це був, звісно, Ізраїль, хоча Ізраїль офіційно як не підтверджує, так і не спростовує ці інформації. Але туди було завдано, відповідно, ракетного удару, внаслідок якого загинув ось цей високопоставлений бригадний генерал іранського корпусу вартових ісламської революції, тобто головного їхнього органу управління військового, Мохаммад Реза Жахеді. Крім нього, ще загинуло кілька іранських і генералів, і кілька десятків офіцерів, тобто нічого такі собі дипломатична установа у Дамаску, але цього удару було завдано. Іран, звісно, що звинуватив у цьому Ізраїль. Ізраїльська влада, як я сказав, не спростувала, але й не заперечила своєї причетності. Саме тому ось ця операція, за словами Ірану і їхньої делегації при ООН, є самообороною, котра, на їхню думку, передбачена статутом Організації Об'єднаних Націй. Але в будь-якому випадку ці бойові дії в режимі око за око, ну вони, знаєте, збільшують ризики не просто локального конфлікту, а цілої локальної війни на Близькому Сході. Це те, чого дуже сильно прагнули уникати Сполучені Штати Америки. Всіляко Джо Байден, в тому числі і спонукання по виведенню військ із сектору Гази, він не хоче мати, вочевидь, перед виборами ось такі активні бойові дії на Близькому Сході, а там ще й не дай Бог вісь зла на інших ділянках і напрямках може підняти голову: корейський, тайванський або що, або що, або що. Тому США хотіли уникнути, вони хотіли деескалювати, так би мовити, ситуацію, ну, але вийшло не до кінця, як ми вже бачимо, і, вочевидь, всі тактики умиротворення, вони не спрацьовують. При цьому умиротворення умиротворенням, але у Сполучених Штатів є чимала своя ударна група і чимала кількість військ, насправді, що на Близькому Сході. Як мінімум, ми говоримо про те, що це тисячі американських військових є на військових базах на Близькому Сході. Минулого тижня було, ну, фактично цього тижня, так, впродовж тижня з'являлося повідомлення, зокрема і CNN про це писало, що американці перекидають додаткові підрозділи на Близький Схід. Ну і найважливіше, напевно, ударна міць, яка є у Сполучених Штатах тут, що там у регіоні продовжує перебувати ударна група авіаносця військово-морських сил Сполучених Штатів Америки Дуайт Ейзенхауер. Виглядає ця авіаносна група ось так. Точніше, це не повна група, це не лише група, це конкретно ось цей авіаносець із як мінімум 9 авіаційними ескадрильями на борту, 4 з яких це є винищувачі. Крім цього, повідомляється, що до складу загальної групи, окрім авіаносця, входять також крейсер з керованим ракетним озброєнням та кілька есмінців із так само ракетами дещо нижчого класу дій і 6 тисяч моряків. Тобто ось ця ударне угруповання США, в разі чого воно там розташовується, тільки я дуже сильно сумніваюся, що США застосують їх повноцінно. Хоча хто зна, як воно складеться і хто зна, що воно і як буде. Ну ось приблизно такою є зараз широкими мазками ситуація по Ізраїлю. Іран, ще раз повторюся, фактично оголосив про завершення операції. Нанесли, завдали удару, нібито відплатили все, що вони планували відплатити Ізраїлю за знищення, за ліквідацію генерала Ксіру, корпусу Квіру, корпусу вартових ісламської революції. Ну та й усе. Але я думаю, що це ще далеко не кінець. Це лише початок. Чи це третя світова війна? Ну, напевно, вона вже триває.
Але що буде далі, як воно вплине на український перебіг бойових дій, ось тут я ще не беруся робити якихось висновків, тому що вони будуть справді поспішними. Почекаємо, проаналізуємо, подивимося, далі повернімося до цієї теми. Отже, на цьому ставлю крапку. Дякую вам, друзі, за те, що ви продивилися цей ролик, це відео. Підтримайте його своїми вподобайками, пишіть коментарі, ставайте спонсорами та, звісно, що підписуйтесь на мій YouTube канал. Я вам буду вдячний за усілякі методи такої активності та поширення. Мене, нагадую, звати Василь Пехньо. На все добре, бережіть себе і до нових зустрічей.